Не я б'ю, верба б'є – відомий вираз, який часто використовують, коли святкується так звана вербна неділя. Яким чином верба пов'язана з християнством, спробуємо розібратися. Свого часу Ісус перед тим, як померти на хресті, прибув до Єрусалиму. Про нього на той час знало вже багато людей, і всі бажали побачити людину, яка, на їхню думку, претендує на звання царя Ізраїля, адже ті дива, які він творив, вражали багатьох. Коли Ісус сів на віслюка і в'їхав в Єрусалим, відбулося наступне. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи «Осанна синові Давидовому». Так написав Матвій у своєму Євангелії, а Іван уточнює, що це за дерева були. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». Саме з цією історією пов'язують свято Вербної неділі. Так от, оголошую конкурс. Хто знайде в цій історії слово «верба», отримає від мене приз. А хто знайде в Біблії взагалі повеління святити її гілки і вказівку на те, що вона якимось чином оберігатиме від чогось, отримає ще більший приз. Так, я знаю, що кажуть, що оскільки у нас не ростуть пальми, то замінили пальми на вербу. Але запитання, а чому саме верба? Є ж інші дерева, що ростуть на нашій території, гілки яких більше схожі на пальми. Відповідь одна – така традиція. Пробачте, але часи, коли партія за мене подумає і скаже, як робити, пройшли. Тепер ми маємо право вільно, критично мислити і логічно пояснювати будь-яку традицію. Увімкнувши здоровий глузд, починаю шукати коріння верби, тобто вербної неділі, звичайно ж. І е, взагалі звідки пішов вираз «не я б'ю, верба б'є», адже з тим пальмовим віттям таких маніпуляцій точно не проводили. І таки знайшов. У давніх слов'ян-язичників було таке свято Вербохлест, яке дивним чином збігається з вербною неділею. І от що пишуть, пишуть історики. Згідно з етіологічною легендою, колись верба була жінкою, і у неї було стільки дітей, що жінка посперечалася з матір'ю землею про те, що вона плодючіша. Мати земля, розсердившись, перетворила жінку на вербу. Чекайте, але до чого тут християнство взагалі? А де Христос і його вхід в Єрусалим? Традиції на вербну неділю були такі. Ще у суботу ламали гілки верби, а опівночі молодь ходила по домівках з піснями. Біля воріт гукали «Відчини, відчини, молода, вербешкою бити, здоров'ям більше колишнього наділити». А далі заходили в хату і легенько били вербою, примовляючи «Вербохліст, бий до сліз, вставай рано, бий барана, б'ємо, щоб бути здоровими». А в неділю зранку вербою шмагали всіх, і дорослих, і дітей, і навіть худобу. І казали: Верба червона, бий до сліз, будь здоровий. Або не я б'ю, верба б'є, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, рости, як верба. Ну а про таку подію, як в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, тоді навіть не здогадувалися. Тобто виходить, що багато людей сьогодні продовжують святкувати старослов'янське язичницьке свято, до якого просто прив'язали подію з життя Ісуса Христа. Звичайно, я прошу пробачення у моїх друзів-підписників, які щиро святкують це свято, за те, що говорю так відверто про те, ну, про це взагалі, але все ж моє сумління мені не дає спокою і не можу я святкувати те, що кардинально суперечить Слову Божому. Тож сьогодні у нас є вибір – жити за принципами Радянського Союзу, коли весь народ був сірою масою, за яку подумають, і робив тільки те, що йому сказали, чи бути християнином, який критично мислить, який чітко дотримується повелінь Божих, які записані у Біблії. Вибір за вами.